Установчі збори по створенню громадської ради при Кіровоградській міській раді дозвольте оголосити відкритими. Для того, щоб, ну, було теж таке побажання, для того, щоб ми десь навіть візуально хоча б познайомилися ближче один з одним, я все-таки назву зараз, перерахую учасників установчих зборів і прошу ну, цього учасника, кого я називаю, прізвище, ім'я по батькові, піднятися, щоб хто хоче познайомитися візуально, побачили, що ця людина є, вона присутня на зборах, і заодно ми таким чином перевіримо і діяльність нашої комісії по реєстрації учасників. Значить, до участі у установчих зборах за участю інститутів громадянського суспільства зголосилися Дзядик Олег Анатолійович, організація «Закон і правопорядок». Є. Терлецька Оксана Дмитрівна, Федерація профспілок Кіровоградської області. Є. Погоня Людмила Анатоліївна, квартальний комітет номер 8. Є. Гончаров Віктор Захарович, комітет мікрорайону Никанорівка міста Кіровограда. Є. Казарян Микола Давидович, спілка вірмен України Кіровоградської області. Махиня Микола Іванович, КО роботодавці співробітництва. Педзай Сергій Андрійович, відділення Українського союзу промисловців і підприємців. Кудря Володимир Станіславович, Центр підтримки та розвитку підприємництва «Спільна дія». Колоус Іван Васильович, об'єднання роботодавців Кіровоградської області. Є. Заботкін Валерій Миколайович, Федерація легкої атлетики Кіровоградської області. Морозова Вікторія Вікторівна, регіональне відділення спілки підприємців малих, середніх і приватних підприємств України. Надутенко Олена Валентинівна, спілка підприємців малого та середнього підприємництва Кіровоградської області. Суліма Алла Володимирівна, обласна організація ГО «Самопоміч». Логінова Аліна Сергіївна, Всеукраїнська мережа ЛЖВ. Шаповал Ніна Миколаївна, жіноча організація «Свіж». Ликов Денис Михайлович, міський благодійний фонд «Будинок допомоги Милосердя». Є у нас Денис Михайлович. Ємець Ольга Олексіївна, садівниче товариство імені Тимірязєва. Значить, на зборах присутня Літвінко Світлана Олексіївна, яка представляє інтереси Шубіної Людмили Володимирівни із благодійного фонду «Ми разом». Значить, це єдиний виняток із наших зборів, який був відомий наперед у зв'язку із необхідністю лікування в реанімації Людмили Володимирівни. Вона наперед подала заяву, була в ініціативній групі, і ми визначили механізм, що якщо нотаріально завірена буде ну, особа представляти її інтереси, то ми як виняток одній особі дозволимо брати участь із правом ухвального голосу замість Людмили Володимирівни. Цей документ наданий.
Є цей документ. Далі знайомимось. Орешков Геннадій Миколайович, благодійний фонд «Благомир ВС». Авдієв Дмитро Сергійович, Народна самооборона Кіровоград. Мамедов Вілаят Закарай-Огли, Громадянська перспектива. Макієнко Олександр Іванович, Центр соціального партнерства. Вельгун Наталія Миколаївна, Кіровоградський Євромайдан. Козуб Ігор Борисович, Комітет відновлення історичної справедливості. Чернійчук Василь Володимирович, Волонтерське об'єднання учасників Майдану та бойових дій. Чеканчі Оксана Володимирівна, ГО «Життя без корупції». Онуфрійчук Жанета Анатоліївна, Профспілка працівників охорони здоров'я України. Погасій Ігор Петрович, Громадський тиск Кіровограда, громадське об'єднання. Марченко Сергій Анатолійович, ВГО «Варта Конституції». Гришко Володимир Константинович, ВГО «Комітет виборців України». Є. Тупчієнко Микола Петрович, ГО «Ойкумена». Козярук Сергій Володимирович, Українська асоціація інвалідів АТО. Заболотна Вікторія Миколаївна, Гільдія фармацевтів Кіровоградщини. Сінченко Максим Володимирович, ГО «Меморіал жертвам Голодомору». Тарасов Олександр Миколайович, КО роботодавців виробників ортопедичного устаткування. Є ззаді. Ануфрієв Віктор Семенович, на жаль, відсутній, так і не з'явився на наші збори. Ліпко Микола Петрович, Асоціація ветеранів Афганістану. Шевченко Олена Валеріївна, БФ «Наша родина». Лузан Леонід Миколайович, Асоціація підтримки та захисту економічних і соціальних прав та інтересів громадян в житлових відносинах. Іванов Віктор Анатолійович, плачу, але плачу. Буторов Дмитро Олексійович, ГО «Незламні». Бойченко Сергій Миколайович, ПО «Трудящі підприємців колгоспного ринку». Є справа. Бондарєва Анна Володимирівна, КО «Об'єднання батьків дітей з особливими потребами і інвалідів». Марцефей Олена Анатоліївна, ГО «Серця матерів Кіровоградщини». Є. Скляниченко Микола Миколайович, Європейський розвиток регіону. Харламова Людмила Вікторівна, Національна спілка архітекторів України, Кіровоградська обласна організація. В'юн Оксана Васильівна, працюючі інваліди Кіровограда. Талашкевич Вікторія Олегівна, Новоукраїнська районна організація «Прес-клуб Реформ», Кіровоградська міська організація. Ткаченко Тетяна Олександрівна, громадська організація «Турбота». Бородіна Тетяна Іванівна, БФ «Кіровоград Волонтерський». Рожкова Олександра Олександрівна не підійшла? Є. Значить, Олександра Олександрівна, будь ласка, ваша.
Величко Олександр Григорович, Рада учасників бойових дій, інвалідів війни, членів сімей загиблих та волонтерів «Патріот». Є. Зубченко Олена Олександрівна, Громадський центр розвитку суспільства. Голуб Олена Володимирівна, Українська академія універсології. Ланецький Ярослав Віталійович, Цивільний рух, громадський контроль діє. Мицюк Михайло Петрович відсутній. Бойко Роман Петрович, Національна організація скаутів України. Горленко Юрій Анатолійович, Комітет сприяння розвитку інформаційного суспільства. Лінцова Вікторія Юрівна, КОБО «Відкрите серце». Рівнівцева Інна Володимирівна, Спілка жінок України за майбутнє дітей. Кернасюк Сергій Валентинович, ВГО «Захист дітей війни». Гуцалюк Максим Васильович, Українське реєстрове козацтво. Короб Сергій Миколайович, КОГО ВГ Об'єднання захисту конституційних прав і свобод громадян України «Правозахист». Є. Полячок Олександр Іванович, Об'єднання поляків Кіровоградщини «Полонія» імені Кароля Шимановського. Медведь Віктор Васильович, КО роботодавців. Є. Мусієнко Володимир Олександрович, КО роботодавців металообробної та машинобудівної галузей. Ушакова Світлана Анатоліївна, КОГО «Воля». Попов Валерій Федорович, Організація роботодавців Кіровоградської області. Є присутній. Біляєв Микола Олексійович, Галузева організація роботодавців сільгоспмашинобудування Кіровоградської області. Присутній. Демець Юрій Григорович відсутній. Колпак Інеса Леонідовна, Рух «Істина», громадське об'єднання. Цехмістер Євгеній Володимирович, тижневик «Новий погляд». Бульдович Оксана Олександрівна, Молодіжний союз «Наша Україна». Голубних Віталій Іванович, Кіровоградська обласна ліга інтелектуального розвитку «Колір». Є. Коваленко Ірина Васильівна, КОГО спілки молодих депутатів, Української спілки молодих депутатів. Тадеуш Анна Миколаївна, газета «Солідарність». Є. Тишко Тамара Григорівна, ГО «Єлисаветград». І Колодєєв Віталій Миколайович, КО Української молоді «Сокіл». Є. Дякую, шановні. Таким чином ми і познайомились, і провели певний контроль.